Розділ 10.
І вийшовши звідти, він приходить у землю юдейську, на той бік Йордану. І знов зібралися юрби до нього, і знов він навчав їх звичаєм своїм. І підійшли фарисеї і спитали його, випробовуючи.
Чи дозволено чоловікові дружину свою відпустити?
А він відповів і сказав їм.
Що Мойсей заповів вам?
Вони ж відказали.
Мойсей заповів написати листа розводового та й відпустити.
Ісус же промовив до них.
То за ваше жорстокосердя він вам написав оцю заповідь. Бог же з початку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Покине тому чоловік свого батька та матір, і стануть обоє вони одним тілом. Тим-то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує.
А вдома про це учні знов запитали його, і він їм відказав.
Хто дружину відпустить свою та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. І коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то чинить перелюб вона.
Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них.
Пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не ввійде.
І він їх пригорнув і поблагословив на них руки поклавши. І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його.
Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?
Ісус же йому відказав.
Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір.
А він відказав йому.
Учителю, це все виконав я ще змалку.
Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому.
Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста.
А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням.
Як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже.
І учні жахнулись від слів його.
А Ісус знов у відповідь каже до них.
Мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Божеє царство ввійти.
А вони здивувалися дуже і казали один до одного.
Хто ж тоді може спастися?
Ісус же поглянув на них і промовив.
Неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все.
А Петро став казати йому.
От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом.
Ісус відказав.
По правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в 100 раз більше тепер, цього часу, серед переслідувань, домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя. І багато хто з перших стануть останніми, а останні – першими.
Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим. А Ісус ішов попереду них. Аж дуже вони дивувались, а ті, що йшли вслід за ним, боялись. І, взявши знов 12, почав їм розповідати, що з ним статися має.
Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам і книжникам виданий буде Син людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть, і насміхатися будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і вб'ють. Але третього дня він воскресне.
І підходять до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому.
Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе.
А він їх поспитав.
Чого ж хочете, щоб я вам зробив?
Вони ж відказали йому.
Дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч один.
А Ісус відказав їм.
Не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся?
Вони відказали йому.
Можемо.
А Ісус їм сказав.
Чашу, що я її п'ю, ви питимете, і хрещенням, що я ним хрещусь, ви охриститеся. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому вготовано.
Як почули ж це десятеро, то обурились на Якова та на Івана. А Ісус їх покликав і промовив до них.
Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами. Але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу.
А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох.
І приходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями і безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити.
Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною.
І сварились на нього багато хто, щоб мовчав. А він ще більше кричав.
Сину Давидів, змилуйся надо мною.
І спинився Ісус та й сказав.
Покличте його.
І кличуть сліпого та й кажуть йому.
Будь бадьорий, устань, Він кличе тебе.
А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів та сказав йому.
Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?
Сліпий же йому відказав.
Учителю, нехай я прозрю.
Ісус же до нього промовив.
Іди, твоя віра спасла тебе.
І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою.
Розділ 11.
І коли вони наблизились до Єрусалиму, до Вітфагії й Віфанії на Оливній горі, тоді він посилає двох учнів своїх і каже до них.
Ідіть у село, яке перед вами, і, входячи в нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що це ви робите, відкажіть, Господь потребує його, і відішле його сюди зараз.
І вони відійшли і знайшли те осля, що прив'язане коло воріт із надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі з тих, що стояли там, сказали до них.
Що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте?
Вони ж їм відказали, як звелів їм Ісус, і відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень натяту в полях, а ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували.
Осанна! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я! Благословенне царство, що надходить Отця нашого Давида! Осанна на висоті!
Потому ввійшов він до Єрусалиму і в храм. А оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов у Віфанію з 12.
А назавтра, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів був. І, побачивши здалека фігове дерево, вкрите листям, він підійшов, чи не знайде на ньому чого. І, прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого. Не пора бо на фіги була. І озвався Ісус і промовив до нього.
Щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки.
А учні його все те чули. І прийшли вони в Єрусалим. А як він у храм увійшов, то став виганяти продавців і покупців у храмі, і поперевертав столи грошомінам та ослони продавцям голубів. І він не дозволяв, щоб хто річ яку носив через храм. І він їх навчав і казав їм.
Хіба не написано: дім мій буде домом молитви в народів усіх? Ви ж із нього зробили печеру розбійників.
І почули це первосвященники й книжники, і шукали, як його погубити, бо боялись його, увесь бо народ дивувався науці його. А як пізно ставало, вони поза місто виходили. А проходячи вранці, побачили фігове дерево, усохле від кореня, і, згадавши, Петро говорить йому.
Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло.
А Ісус їм у відповідь каже.
Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших.
І знову прийшли вони в Єрусалим. Коли ж він у храмі ходив, поприходили первосвященники й книжники, і старшини до нього, і сказали йому.
Якою ти владою все оце чиниш? І хто тобі владу цю дав, щоб ти це робив?
А Ісус відказав їм.
Запитаю й я вас одне слово, і відповідайте мені, то й я відкажу вам, якою я владою це все чиню. Іванове хрещення з неба було чи від людей? Відповідайте мені.
Вони ж міркували собі й говорили.
Коли скажемо, із неба, відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо, від людей?
То боялись народу, бо всі вважали, що Іван був по правді пророк, і сказали Ісусові у відповідь.
Не знаємо.
А Ісус їм відказує.
То й я не скажу вам, якою я владою це все чиню.
Розділ 12.
І почав він у притчах до них промовляти.
Насадив був один чоловік виноградника, муром обгородив, видовбав у ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям, та й пішов. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб прийняти частину плоду з виноградника в тих винарів. Та вони схопили його та й побили, і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, та й того вони зранили в голову та зневажили. Тоді вислав він іншого, і того вони вбили. І багатьох іще інших. Набили одних, а одних повбивали. І він мав ще одного, сина улюбленого. Наостанок послав і того він до них і сказав: «Посоромляться сина мого». А ті винарі міркували собі: «Це спадкоємець, ходім замордуймо його, і нашою спадщина буде». І вони схопили його та й убили, і викинули його за виноградник. Отож, що пан виноградника зробить? Він прибуде та й вигубить тих винарів, і віддасть виноградника іншим. Чи ви не читали в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших.
І шукали його, щоб схопити, але побоялись народу, бо вони зрозуміли, що про них він цю притчу сказав, і, лишивши його, відійшли. І вони вислали деяких із фарисеїв та іродіянів до нього, щоб зловити на слові його. Ті ж прийшли та й говорять йому.
Учителю, знаємо ми, що ти справедливий, і не зважаєш зовсім ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся, а наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Давати нам чи не давати?
А Ісус, знавши їх лицемірство, сказав їм.
Чого ви мене випробовуєте? Принесіть мені гріш податковий, щоб бачити.
І принесли вони. А Він каже до них.
Чий це образ і напис?
Ті ж йому відказали.
Кесарів?
Ісус тоді каже у відповідь їм.
Віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже.
І дивувалися з нього вони. І прийшли до нього ті садукеї, що твердять, ніби нема воскресення, і запитали його, та сказали.
Учителю, Мойсей написав нам, як помре кому брат і полишить дружину, а дитини не лишить, то нехай його брат візьме дружину його та й відновить насіння для брата свого. Було 7 братів, і перший взяв дружину й умер, не лишивши дітей. Другий теж її взяв, та й помер, і він не лишив дітей. Так само і третій, і всі семеро не полишили дітей.
А по всіх вмерла й жінка, а в воскресенні, як воскреснуть вони, то котрому із них вона дружиною буде? Бо семеро мали за дружину її.
Ісус їм відказав.
Чи ви не тому помиляєтесь, що не знаєте ані Писання, ані Божої сили? Бо як із мертвих воскреснуть, то не будуть женитись, ані заміж виходити, але будуть, немов ангели ті на небі. Що ж до мертвих, що воскреснуть, чи ж ви не читали в Мойсеєвій книзі, як при кущі сказав йому Бог, промовляючи: «Я Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів». Бо він є Бог не мертвих, а живих. Тим-то ви помиляєтесь дуже.
А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався його.
Котра заповідь перша з усіх?
Ісус відповів.
Перша. Слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний. І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці.
І сказав йому книжник.
Добре, учителю, ти по правді сказав, що один він, і нема іншого окрім нього, і що любити його всім серцем, і всім розумом, і всією душею, і з цілої сили, і що любити свого ближнього, як самого себе, це важливіше за всі цілопалення й жертви.
Ісус же, побачивши, що розумно той відповідь дав, промовив до нього.
Ти недалеко від Божого царства.
І ніхто не насмілювався вже питати його. Потому Ісус відповів і промовив у храмі, навчаючи.
Як то книжники кажуть, що ніби Христос син Давидів? Адже той Давид Святим Духом сказав: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Сам Давид його Господом зве, як же він йому син?
І багато людей залюбки його слухали. Він же казав у науці своїй.
Стережіться тих книжників, що люблять у довгих одежах проходжуватись, і привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на прийняттях, що вдовині хати поїдають, і моляться довго на показ, вони тяжче осудження приймуть.
І сів він навпроти скарбниці, і дивився, як народ мідяки до скарбниці вкидає. І багато заможних укидали багато. І підійшла одна убога вдовиця і поклала 2 лепті, цебто гріш.
І покликав він учнів своїх та й промовив до них.
По правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю. Бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убоства свого все, що мала, свій прожиток увесь.
Розділ 13.
І коли він виходив із храму, говорить йому один із учнів його.
Подивися, учителю, яке то каміння, та що за будівлі?
Ісус же до нього сказав.
Чи ти бачиш великі будинки оці? Не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується.
Коли ж він сидів на Оливній горі проти храму, питали його на самоті Петро, і Яків, і Іван, і Андрій.
Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака, коли все те виконатися має?
Ісус же почав промовляти до них.
Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і зведуть багатьох. І як про війни почуєте ви, і про воєнні чутки, не лякайтесь, бо статись належить тому. Та це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, будуть землетруси місцями, буде голод. Це початок терпінь породільних. Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть, і бичуватимуть вас у синагогах, і поведуть до правителів та до царів ради мене, на свідчення їм. Але перше, Євангеліє мусить бути народам усім проповідувана. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити. А що дане вам буде тієї години, то те говоріть, бо не ви промовлятимете, але Дух Святий. І видасть на смерть брата брат, а батько дитину. І діти повстануть навпроти батьків, їм смерть заподіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Коли ж ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав пророк Даниїл, що вона залягла де не слід, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають. І хто на покрівлі, нехай той не сходить, і нехай не входить узяти щось із дому свого. І хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми у ті дні. Моліться ж, щоб не трапилося це зимою. Будуть бо ті дні такою скорботою, що її не було з первопочину світу, що його Бог створив, аж досі, і не буде. І коли б Господь не вкоротив був тих днів, не спаслася б ніяка людина. Але ради вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні. Тоді ж, як хто скаже до вас, ото Христос тут, ото там, не йміть віри, бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити як можна і вибраних.
Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед. Але за тих днів, по скорботі отій, сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі спадатимуть з неба, і сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах, із великою потугою й славою. І тоді він пошле анголів, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від краю землі до край неба. Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпукується і кинеться листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли тільки побачите, що діється це, то знайте, що близько, під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Про день же той чи про годину не знає ніхто, ні анголи на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу й кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком. Щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те всім я кажу – пильнуйте.